Всіх вітаю! У продаж поступає свіжопригнаний Hyundai SantaFe п'ятнадцятого модельного року, дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Перша постановка на облік дванадцятий місяць дві тисячі чотирнадцятого року. Це є два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, автоматична коробка передач, надійний гідротрансформатор, повний чотири ве де привід. двісті сімдесят тисяч рідного підтвердженого пробігу має автомобіль. Є підтверджуючі документи на цей пробіг. Також надам ВІН-код для ваших перевірок. Авто на класній комплектації, кузов без Д Т П, дуже гарно виглядає, чорний, е, колір з металіком. Якихось на собі дефектів, м'ятин, царапин, корозії, чогось такого, е, немає. Буду вам усе поступово показувати, постараюсь передати стан цього автомобіля. Це є ксенон, лінзована оптика, дуже гарно світить білим світлом. Така лед-стрічка додатково на фарі, фари ціленькі, не запотівші. Лед це є денні ходові вогні, протитуманні фари та також тут підсвітки мертвих зон. При поворотах тут, е, вони, е, включаються на сторону та гарно все видно у повороті. Капот та бампер зблизька виглядають дуже гарно, якісь висічки на собі не мають. Ну, це потрібно розуміти, що це є чорний колір, будь-яка царапинка, будь-який скольчик мінімальний, це все буде на ньому видно. Але виглядає він дуже гарно, цілесенький. Фіксуйте відразу ВІН-код для своїх перевірок. Такі оригінальні дев'ятнадцяті колеса, не зацарапані, гарно виглядають. Практично нова літня гума. Стоїть гума тут пара напереді, пара ззаду, вона трошки інша. Тут протектор ще кращий. Також колесо в порядку. Стоять додатково такі пороги. Приїхали за кордону, теж вони гарно виглядають. Є безключовий доступ. В наявності два ключі. Карти по низах не зачовгані. Ну, є мінімальні царапинки по салончику. Все-таки двісті сімдесят пробігу, але нічого критичного. Повний електросклопакет, центральний замок, електрорегулювання складання дзеркал, підігрів також є, пам'ять сидінь, електрорегулювання обох передніх сидінь є, є люк, є панорама, це все функціонує, все працює. Електро, е, кришка багажника, звідси можна її відкривати, є автозатемнення дзеркала, мультимедіа з навігацією, з блютусом, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер працює, гарно холодить. Там є аукси, ю ес бі, можна щось вставляти в прикурювачі якраз у цьому місці. В такому от стані ручка ка пе пе, підігрів сидінь, автохолд, електроручник, шкіряне мультикермо.
Є круїз-контроль, вибір режиму руху. Трішки може бути кермо важче, легше, ну там типу вибираються режими. Сам не пробував, треба поїздити ще. Так, звідси керується оцим, типу, як це називається, бортовий комп'ютер. Управління мультимедією, блокування повного приводу, екорежим їзди, допомога при спуску, допомога при підйомі також є. Підігрів керма е, теж є. Накладочки на пороги такі. Задній ряд сидінь теж гарно виглядає, нічого не поламано. Тут є різні е, ці ручечки для того, щоб складати сидіння, для того, щоб сідати у додатковий ряд сидінь. Це є семимісний варіант автомобіля. Сонцезахисні шторки у картах задніх дверей є, підігрів також і задніх сидінь. Ну, гарненько виглядає машинка, по кузову чорний колір дуже личить. SantaFe. Задні фонарі є лед. Це верхня частина. Дуже гарно, стильно виглядають. І камера от заднього виду, задні парктроніки, фаркоп, розетка. Додаткові два сидіння, вони теж в хорошому стані, нічого не порвано. У багажному відділенні є от мінімальні царапки, видно, щось возили, але нічого критичного. Все, з чим приїхав автомобіль, все на місці. Є також запасне колесо, воно знизу, вихлопні чистенькі, сажа у авто на місці. Техніка в загальному тут чудова, автомобіль заводиться, працює рівнесенько, їде плавно, їде дуже гарно. Коробка переключає чудово, повний привід повністю робочий. Покажу також і роботу двигуна чуть пізніше. Також покажу всі сервісні документи, які має автомобіль. Підкапотний простір тут виглядає гарно, нічого не поламано, прибирання він не проходив, є мінімальний там пил. Головне, що по двигуну немає ніяких підтікань. Під форсунками все сухенько. двісті сімдесят тисяч означає, що цепок у автомобіля вже поміняний. Потрібно буде лише обслужити для себе, замінити масла фільтра. От, і, в принципі, вкладення автомобіль більше не потребує ніяких. Вся остальна техніка, все класно працює. Взагалі ніяких зауважень до цього немає. Покажу відразу, які є сервісні документи. Є сервісна книжка, вона тут велась регулярно, двадцять четвертий рік, двісті п'ятдесят три тисячі. Останній запис. Нагадаю, зараз двісті сімдесят, здається, двісті сімдесят три, якщо бути точним.
Автомобіль купувався у салоні вперше в дванадцятому місяці, місяці чотирнадцятого року. Модельний рік автомобіля дві тисячі п'ятнадцятий, стане на облік чотирнадцятим роком. Також є якісь книжки, навіть ще запаковані, якісь інструкції, є чеки фактури. Видно, що за ними не дуже доглядали, але вони є, їх є багато, вони датовані різними роками. От, ну, можна почитати, поперекладати, знати, що, коли і як обслуговувалось, замінювалось в автомобілі. Гарно їх треба порозправляти та й поскладати. Авто є повністю розмитнене, сертифіковане, готове до постановки на першого власника в Україні. Е, за детальною інформацією можете переходити в опис. Там, можливо, щось, якщо забувся сказати, буде вказаний мій номер телефона. Телефонуйте, відповім на всі ваші запитання. Е, можемо доставити цей автомобіль до вашого дому. Також читайте про все у описі. Зараз дякую всім за перегляд. На все добре.